Так, мої хороші, сьогодні будемо розбирати курку. Я вам покажу декілька порад, як це правильно зробити. Першочергово нам потрібно підготувати робоче місце, для якого я беру паперовий рушничок, змочую водою, після чого відправляю нашу дошку. Що нам це дасть? Дошка не буде ковзатися по робочій поверхні. Також нам потрібно взяти гострий ніж. У мене вдома трішки з цим проблема, але нічого. Тепер, мої хороші, я вам буду показувати на ось такій от невеличкій курочці. Я її попередньо промив, зачистив ніжки, зняв пірячко, якщо десь не десь залишилося, добре промив і злегка просушив паперовим рушничком. Я навчався курку розробляти ще дуже давно, але, як то кажуть, навики є, тому я з вами поділюся декількома секретами і, в принципі, сформую такий невеличкий ролик, як правильно розібрати цілу тушку курочки. Ось така от курка, це направду це скарб для економічного господаря. Тому, коли купуєте будь-яку частину курки окремо, чи це ніжки, ви завжди платите багато. Якщо ви купуєте цілу курку, то по факту ви економите від 20 до 30%. Відповідно, ви самостійно контролюєте, яку частину курки і як вам обробити. Ну і знову ж таки, дуже великий плюс, ви розвиваєте свою кулінарну майстерність. Вміння розібрати курку, направду, це така, знаєте, базова навичка, але за допомогою цієї базової навички ви зможете приготувати доволі класні і складні страви. І, власне, вам обирати, як цю курку розібрати, на які шматки і на які частини. Процес не лише практичний, але й творчий. Ну що, починаємо. В інтернеті безліч відео, як то кажуть, вважаю за потрібне. Я пригадую, як навчали мене у кулінарній академії. Першими завжди зрізають крила, потім ніжки, потім філе і залишається каркас. Для того, щоб гарно обрізати крило із великої кількості м'яса, вам потрібно взяти крило, отак його відтягніть від тушки, для того, щоб шкіра ось тут натягнулася. І вам дуже добре буде видно ось цей м'яз. Дуже часто багато хто ось так відтягнув і ось тут зразу обрізав. Проте на каркасі в такому випадку залишається ось цей м'яз, який теж повинен бути із крилом. Тому варто ось так відтягнути крило. І потрібно зайти ножем не коло самого суглобу, а ось тут на спинці, де ви побачите ось цей м'яз. Ось так, бачите? І вже тепер ми доходимо до ось цього хряща. Тепер ось так ручкою підтягніть, і ви побачите ось тут сухожилля. Бачите? По них тепер ми проходимося ось так і вирізаємо крило з оцим шматком м'яса. Якщо ми пройдемося просто по сухожиллі, то буде ось тут гола кісточка, і ось цього шматка м'яса в нас не буде. Тепер що потрібно з крилом?
Ви бачите теж з'єднання фаланги. По них ми ось так перерізаємо. Ось цю першу зазвичай викидають або інколи використовують для бульйонів. І ось це крило, дивіться, теж ми ось так от його розгинаємо. Бачимо ось тут сухожилля і просто по ньому ножем одним розрізом проходимо і таким чином правильно розділяємо крило. Ось ця частинка, відповідно, вже за бажанням. Також робимо з іншим крилом. Ось тут на спинці починаємо запускати ніж, доходимо до сухожилля, яке підрізаємо, оп, і вирізаємо теж з шматочком м'яса. Це крило розрізаємо ідентично. Крила зрізали, перевертаємо курку спинкою на дошку. Тепер нам потрібно зробити надріз уздовж стегна. Це робиться теж практично одним надрізом. І якщо ви легенько ось так повернете курку, ви побачите суглоб, по якому просто беремо і зрізаємо стегно. На рахунок ніжки, все, що вам не подобається, лишній жир, не проблема, все забирайте. Поки відправляємо у сторону. І ідентично робимо з іншої сторони. Теж зачищаємо від жиру, вирізаємо ось цю частину. І тепер дивіться, ми можемо окремо відділити стегно від гомілки. Це робиться теж дуже просто. На згині ми теж бачимо, де знаходяться сухожилля. І ось так по суглобу, ось одним рухом ми відділяємо гомілку від стегна. Ідентично можемо зробити з іншою половинкою. Це робиться направду дуже-дуже просто. І залишається основне. Це наша грудка. Шкірку можна зняти, можна не знімати. Тут абсолютно як вам подобається. Цю шкіру, до речі, можна використовувати для будь-яких рулетів. Вона чудово підходить як оболонка. І ось він наш каркас із філе. Тут кожен розділяє так, як зручно. Хтось починає зверху, хтось знизу. Це абсолютно не принципово. По ось цьому хрящику запускаємо ножа. Тепер що потрібно зробити? Я беру від ножа, ось так от пальчиками, заходжу під філе, акуратненько, вверху підрізаємо. І тепер доходжу донизу, і тут лише одним махом легенько підрізав і чудово знімаю красивенне куряче філе. Ціле, не пошматоване. Зазвичай тут є ось таке от мале куряче філе, його відокремлюють від загального великого. Це, відповідно, так, як вам подобається. І зауважте, курячий хрящик і кісточки практично чистенькі. Тепер таким чином, знову ж таки, робимо з іншим філе. Запускаємо ножа. Варто брати ножа гострого, щоб, знаєте, робити дуже мало рухів. От буквально один рух, бачите?
І я вже вперся в кістку. Тепер знову ж таки запускаю пальці зверху, отак легенько підрізаю. Бачите? Щоб вам добре було видно. Ось що у нас виходить. Буквально двома надрізами теж знімаю чудове куряче філе. Ось таке от велике, ціле, красивезне. Мале філе чудово тримається. Знову ж таки, як вам подобається, можете його знімати, можете не знімати. Ось і каркас, кінчики крил. Якщо ви відрізали окремо якісь дрібні кісточки, чудово підходять для наваристого бульйону або для приготування соусів. Значить, грудка – це в нас відбивні, шашлик, котлети або ж салати. Тепер стегна – це в нас запікання, тушкування або ж гриль. Далі гомілки – смаження, супи або ж запікання. Крила – гриль, фритюр або ж бульйон. Ну і повторюся, каркас, бульйон або ж соуси. Ось на такі 10 частин я розібрав курку. Як навчали мене, так і показав на відео вам. Тому таким методом сміло користуйтеся, використовуйте будь-яку частину курки для своєї ідеальної, найкрасивішої і найсмачнішої страви. Економте кошти, адже, до прикладу, зараз в АТБ купити курку за 80 гривень, з якого ви вирізаєте ідеальне філе, це значно дешевше, аніж просто піти у магазин і купити філе за 250 гривень. Користуйтесь, метод чудовий, метод працюючий. Повірте мені, тут нема нічого складного. Розвивайте свої навички, не получиться з першого разу, получиться з другого або ж третього. З часом, з практикою, повірте, все получиться і все вдасться. Готуйте із задоволенням, і у вас все обов'язково получиться. Якщо вам було цікаве це відео, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!